Мій любий солдате, до тебе звертаюсь з подякою від щирого серця й плекаю надію про мирне небо, що лихо воєнне минеться. Ти зараз усюди мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе крізь боронив, безпечною всюди була щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.